Друзі, вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Це відео про зимове сонцестояння 22 грудня. Ми з вами проаналізуємо астрологічні особливості події, дізнаємося традицій наших предків, а також як ми можемо підготуватися і зустріти цю подію. Якщо вам подобаються наші ролики, підписуйтеся на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Таким чином ви допомагаєте просунути український контент на Ютубі. В основі астрології лежать цикли. На даному малюнку показано найважливіші – добовий, місячний і річний. Найменший цикл – добовий – 24 години. Це оберт Землі навколо своєї осі. Середнім циклом є оберт місяця навколо Землі близько 29 діб. І є ще один цикл – річний. Для землян 4 рази на рік Сонце перебуває в особливих положеннях: весняне та осіннє рівнодення, літнє та зимове сонцестояння. В астрології Сонце символізує життєві сили людини, її особистість та дух. Наші предки були землеробами та сонцепоклонниками, і для них були надважливими такі дні. Їх зустрічали з усіма ритуалами, аби надалі сонечко було сприятливим протягом кожної пори року, а отже для майбутнього врожаю. З моїх відео ви пам'ятаєте, що з переходом Сонця в перший градус Овна розпочалася астрономічна весна, з переходом в перший градус Рака – астрономічне літо, з переходом в перший градус Терезів – астрономічна осінь. І ось з переходом Сонця в перший градус Козерога 22 грудня розпочнеться астрономічна зима в нашій північній півкулі. В цю добу буде найкоротший день і найдовша ніч, коли висота підйому сонця на небосхилі в північній півкулі є найнижчою. Для південної півкулі в цей день все навпаки, в них літнє сонцестояння, коли день довше ночі. Та астрологічні особливості події і загальний фон, звичайно, спільний. Розглянемо детальніше. Зимове сонцестояння відбувається в зростаючий місяць та ретроградний Меркурій. Як ви можете вже знати, Меркурій ретроградний з 13 грудня по 2 січня. Перед початком ретроградного руху для спостерігачів з Землі Меркурій пригальмовує, а потім починає йти в протилежну сторону. Меркурій в глобальному сенсі – це комунікації. Ми вже відчули ефект Меркурія, коли він пригальмовував перед розворотом. Звичайно, я про глобальний збій минулого тижня, хакерську атаку, внаслідок якої один з наших мобільних операторів не працював більше доби. Подібні випадки не рідкість для періоду ретроградного Меркурія. Тому ви будьте уважні, не плануйте дуже важливих справ та стартів проєктів, які можуть зірватися.
В цей час всім нам корисно пригальмувати, озирнутися та проаналізувати пройдений шлях, оцінити, що залишити в минулому, а що взяти з собою далі. І це так влучно в кінці року. Це чудовий період для нашого духовного розвитку і переоцінки набутих знань, відносин, речей. Звичайно, нового розпочинати до кінця року вже не рекомендується. А в середині січня розпочнеться сприятливий період для нашої соціальної активності, стартів проєктів, важливих покупок та рішень. Сприятливим він є тому, що відсутні ретроградності близьких планет та затемнення. Але не забувайте, що навіть у сприятливі періоди бувають місяць без курсу, критичні місячні доби, складні аспекти між планетами. Тому для вибору сприятливих днів, звичайно, рекомендую астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Буянова. В цьому чудовому журналі вже враховані всі-всі астрологічні показники, а свята вказані у вірні дати. Він простий у використанні та дуже цінний. Плануйте за його допомогою в різних сферах – побутових та професійних. І, звичайно, це найкращий подарунок на свята для рідних, друзів та колег. Посилання для придбання календаря на новий 2024 рік знайдете під відео. Відкриваємо календар ще на цей рік і знайдемо клітинку дня 22 грудня. З правої сторони клітинки інформація про сонце, з лівої про місяць. У правому верхньому кутку бачимо час переходу сонця в перший градус Козерога – 5:28 за Києвом. Саме цей час і вважається точним моментом зимового сонцестояння, і на цей час ми згодом побудуємо гороскоп. Козоріг вчить кожного з нас ставити серйозні цілі, а потім бути відповідальними за рішення та вчинки. Цей земний знак вчить нас працювати, бути наполегливими в досягненні цілей та відповідальними. Під цим показником вказана сонячна доба цього дня. О 7:56 розпочнеться сьома, а наше зимове сонцестояння буде раніше, отже в шосту сонячну добу, символ якої цілісність. Рекомендується встановлювати зв'язок з родиною і предками, чому ми і присвятимо другу частину відео. Місяць же в цю чарівну подію буде також в земному знаку, в Тельці. В астрології місяць відповідає за наші бажання, емоції, потреби, процеси підсвідомого. Місяць в Тельці м'який, спокійний, прагне стабільності, накопичення ресурсів та гармонії внутрішнього світу. Місячна доба, в яку відбудеться сонцестояння, 10-та, із символами джерело води та фонтан. Головний девіз цього дня, а отже і програма на найближчі місяці – творіння у всіх сенсах. Життєва енергія підсилюється, сили б'ють фонтаном, і головне – все це спрямувати у вірне русло. Уникайте конфліктів, проявляйте лише позитивні емоції.
Тепер проаналізуємо гороскоп зимового сонцестояння, складений на 22 грудня, час 5:28 за Києвом. Гороскоп – це схема розташування планет, на яку ми дивимося як на карту. З плином часу він змінюється, і кожен раз ми бачимо унікальне розташування планет і взаємодію між ними у вигляді аспектів. Момент зимового сонцестояння закладає програму на 3 місяці до дня весняного рівнодення. Гороскоп якраз і потрібен для того, щоб розшифрувати цю програму для всіх людей. В гороскопі зимового сонцестояння повторюється лише одна деталь – Сонце в першому градусі Козерога, а всі інші деталі навколо нього щороку унікальні. Знаємо вже, що місяць в Тельці, також в першому градусі, отже між світилами є сприятливий аспект тригон. Також тригон у Сонця ще з Юпітером, планетою великого щастя, оптимізму, розширення світогляду, та білим місяцем, янгол-охоронець. І від місяця, і від Сонця, біля якого стоїть Меркурій, також є сприятливі секстилі до Сатурна. Це планета мудрості, системи цінностей, традицій, закону і керує Козерогом. У Сонця та місяця є і напружені аспекти квадратури до Плутона та Нептуна, але вони вже розходяться на момент події і такої актуальності не мають. Отже, програму зимового сонцестояння ми впевнено можемо назвати сприятливою. Тут і гармонія між душею місяць та духом сонце, і оптимізм та пізнання нового, і переоцінка цінностей, і підтримка янгола-охоронця. Тепер головне правильно використати цей чудовий потенціал. Тож всі гарні знаки події не означають, що можна розслабитися та плисти за течією. Працювати потрібно. Пам'ятаємо, що війна триває, ворог не відступає. І нам потрібно бути сильними, дружніми, спільно працювати над перемогою. Наші захисники мають знати, що ми з ними, що ми надійний тил. Допомагайте армії, беріть участь у малих і великих зборах коштів, вірте в перемогу і працюйте заради неї. Зв'язок з Сатурном, як планетою традицій, сприяє також нашій ще більшій зацікавленості історією наших предків. Для них дуже важливим був період зимового сонцестояння, а також весь зимовий цикл свят навколо нього. За стародавніми повір'ями, старе сонце вмирає, щоб наново відродитися і з новими силами та енергією розпочати новий цикл. Хлопці розпалювали вогнища на майданах, ніби допомагаючи сонцю в цій нелегкій справі. Дзвонарі били в дзвони, а їм давали кілька десятин за проголошення радісної звістки – перемоги світла над темрявою. Також вважалося, що це один з наймістичніших та енергетичних днів року.
Він сприймався як поріг, який треба правильно переступити, щоб увійти до нового року без важкого вантажу. До приходу християнства Різдво наші предки святкували саме в час зимового сонцестояння. Слово «Різдво» – це рід з двох і означало народження всього живого з двох стихій – вогню, сонця та води, чоловічого та жіночого. З появою християнства наші предки з усім світом почали святкувати Різдво вже 25 грудня, а святвечера 24-го. Та суть лишилася та ж сама – святкування перемоги світла над темрявою, те, що день стає вже довшим. Обряди та ритуали Різдва свідчать про його давню космічну суть. Так, для приготування святкової вечері брали 12 полін, готували 12 священних страв, що відповідає кількості знаків зодіаку. Це як символічна жертва їм. Цікаво, що священних ночей творення Всесвіту також 12. А те, що господар дому зазвичай виходив на подвір'я й обертався на місці проти годинникової стрілки або обходив хату, вказує на імітацію видимого руху сонця через сузір'я зодіаку. Доречно буде згадати основні атрибути періоду. І перша – восьмипроменева зірка. Вона є графічним символом першого українського календаря. 4 пори року, 4 сонячні фази, рівнодення та сонцестояння, 4 основні свята. Якщо рік зобразити у вигляді кола, як робили наші предки, то вгорі позначимо різдвяний цикл. Провівши від нього вертикаль, виділимо купальський цикл, горизонталь, весняний, великодній період і осіннє велике свято врожаю. На цей графічний хрест накладемо ще один косий хрест, щоб утворилася восьмипроменева зірка. Так позначимо інші симетричні свята. Це весняно-зимовий колодій, відомий як Масниця, і літньо-осінні спаси, весняно-літній, відомий як Трійця, і осінньо-зимова калита, День Андрія. З цим красеним дідухом ви вже знайомі. Ми згадували його в ролику про осіннє рівнодення, коли дідуха як останній зібраний сніп заносили до клуні. І от в Різдво господар дому має занести його до хати та поставити на покуті, святому місці, де стояли всі ікони. Мій дідух невеличкий, але вони бувають більші, пишніші, прикрашені сухоцвітами. Існувало повір'я, що дідух ставиться на честь духів пращурів, які з настанням сутінків заходять до оселі.
Для них біля дідуха мали обов'язково бути кутя та узвар. Таким чином їх задобрювали, щоб духи оберігали майбутні посіви та врожай в новому році від різних бід. Винятковим символом був павук. Цікава конструкція, майже невагома, зібрана з десятків солом'яних трубочок, нанизаних на кінські волосини. Важливими його елементами були зірки. Підвішували до центральної балки під стелею напередодні святвечора. Вважалося, що ненароком торкнутися головою чи рукою такої прикраси було на щастя. За уявленнями наших предків він означає модель світобудови. Свічник трійця, який ставився в центрі столу на святвечір. А от такої близької нам нарядженої ялинки в наших предків не було. Вони цінували природу, все живе, і точно не дозволили б собі зрубати дерево для втіхи. Які з атрибутів вам сподобалися найбільше? Що з перерахованого буде в вашій оселі цього Різдва? Що можете додати? Напишіть в коментарях. Отже, період сонцестояння – це час оновлення енергії, підбиття підсумків і формування програми на майбутнє. Досі вважається, що в цей час можна легко залучити до свого життя позитивні зміни, матеріальний достаток та добробут. За 2 дні до події слід провести генеральне прибирання та підбити підсумки року. Для цього слід згадати весь минулий рік, які ставили цілі та чи вдалося досягти бажаного. Можна виписати всі негативні переживання та невдачі, а потім спалити листок, символічно позбавляючись всього старого і непотрібного. І дуже важливо, щоб ми змогли відчути щиру подяку не тільки за хороші та щасливі події року, а й за труднощі, які однозначно допомагають стати мудрішим і духовнішим. Можна зустріти схід сонця 22 числа, щоб наповнитися його молодим світлом та наповнитися силою для прийдешнього року. Можете в цей день зібратися з рідними та друзями, виготовити дідуха, павука, зірку. Друзі, я вам дякую за перегляд та запрошую підписатися також на мій інстаграм, де я регулярно публікую енергетику днів, пости та відео про події. Вітаю вас з зимовими святами! Нехай новий рік принесе всім нам таку бажану перемогу та мир. А ми робимо все можливе для цього. Слава Україні!